Ну а тим часом Європа активно звільняється від російських визволителів. Радянські танки їдуть до музеїв, багатометрові стели з гуркотом падають під оплески поляків та латвійців. А у Фінляндії замість миру во всьому мірі буде тротуар. Як демонтують радянські символи, розкажемо далі.
В Естонії тиждень тому танк Т-34, радянський пам'ятник, встановлений у місті Нарва у 1970 році, поїхав до військового музею. Танк зняли з постаменту з допомогою двох кранів, а за годину до демонтажу перекрили автомобільний рух в районі робіт. Офіційна позиція уряду Естонії щодо російських радянських пам'ятників однозначна. Не можна дати Росії можливість розколювати суспільство, використовуючи минуле. Військові пам'ятники вже чужої для естонців держави можуть провокувати у суспільстві ненависть і ятрити старі рани. Масштабних акцій невдоволених під час демонтажу не було, хоча поліція затримала 10 людей. Латвійську Ригу цими днями визволили від пам'ятника радянським визволителям. Там знесли 79-метрову колону та символічні скульптури поруч. Знесення всіх елементів меморіального ансамблю зайняло 3 дні. Спочатку знесли скульптури, що зображують радянських воїнів, наступного дня скульптуру, що втілює образ Ніки. Демонтаж 79-метрової стели тривав приблизно 7 годин. Вона з гуркотом впала у воду біля пам'ятника під оплески місцевих. Але не обійшлося й без російських провокаторів, які з криками накинулись на хлопців з прапором Латвії і плакатом із гаслом «Чемодан, вокзал, Росія».
Вы дебилы, молодые, дебилы. Ты еще украинский флаг разверни.
Знаете, автостопщики стоят с такими надписями.
Фашизм не пройдет! Фашизм не пройдет в Латвии!
Втім, як бачимо, ці крики та воплі ні на що не вплинули. Латвія звільняється від усього радянського. Цього тижня у місті Бжег на півдні Польщі теж демонтували пам'ятник Червоній армії. Інститут національної пам'яті Польщі виділив понад 83 тисячі доларів на проведення робіт зі зносу монумента. На початку серпня у польському Мальборку на півночі країни також демонтували пам'ятник Червоній армії. Місцеві жителі тривалий час виступали проти того, щоб він був у центрі міста. А після повномасштабного нападу Росії на Україну прискорили декомунізацію.
Поступове знесення радянських пам'яток у Польщі відбувається з 2017 року, коли рішення про демонтаж було ухвалено на законодавчому рівні. Наприкінці липня у столиці Фінляндії демонтували «Мир у всьому світі», подарований Радянським Союзом у 1989 році. Монумент заввишки 6,5 метрів комунальники зняли з Гельсінкі, завантажили на баржу та відправили на склад міського художнього музею. На пам'ятнику чомусь українські прапори, можливо, наші переселенці так вітають дії фінів. Влада міста пояснила, на цій вулиці йде реорганізація дорожнього руху, а на місці пам'ятника з'явиться тротуар. У Фінляндії проти знесення монументу ніхто не виступав. Ірина Винокурова, телеканал «Київ».